На цьому фото Віка Ватаманюк. Усміхнена дівчинка із густим довгим волоссям. Такий вигляд вона мала рік тому. Так виглядає тепер.
Зараз дивишся на цю фотокартку, тобі як серце не болить, що там дві ножки?
Ні, я вже тут привикла.
Ще не так давно, і вона, якщо й відрізнялася чимось від своїх одноліток, то хіба лише здібностями. Дівчинка любила танцювати і робила це дуже вправно.
Там українські були, і тихі танці, і скорі.
Віка не пригадує, щоби колись травмувала ніжку. Тож, коли вперше відчула поколювання, не звернула на це уваги. До лікарів звернулись, коли біль став постійним. Діагноз шокував: остеогенна саркома кістки.
Страшно було почути таку звістку, що дитина захворіла, тому що кожній мамі важко це чути.
Ще страшніше прозвучав прогноз – повна ампутація ноги.
Я коли піду в лікарню, там до стоматолога, я побачу якусь стареньку людину без ноги, це для мене шок. Я бачу на палицях, це шок. А тепер я побачила, і я ніколи не думала, що в мене не буде ніжки.
В Україні жодної альтернативи ампутації не було. На щастя, знайшлися люди, небайдужі до чужого горя, які допомогли родині Ватаманюків потрапити до німецької клініки.
І якось так нам Бог допоміг, що ми і попали в Німеччину на операцію. Це теж дуже важливо, тому що у нас тут могла бути лише ампутація.
Однак зітхати з полегшенням було зарано. Все лише починалося.
Показав ролик, як це виглядає. Це було ужасно. Це настільки страшно, що я вам просто не можу передати.
Любові показали ось цього ролика. Це сценарій операції. Верхню частину ноги забирають аж до колінного суглобу. І до того, що залишилось, пришивають нижню частину. Її розвертають на 180 градусів, і п'ята виконує роль коліна. Все це виглядало дуже складно і лякало.
Але коли я вийшла з клініки, сіла на лавочку, вся заплакана, розплакана, вона до мене підійшла і каже, що мені відріжуть ножку. Я кажу, ні, але в тебе буде лише пів ноги.
Але дівчинка виявила справжню мужність. Пропозиції німецьких лікарів налякала її не менше. Та Віка не просто не виказала свого страху, а ще намагалася заспокоїти маму.
Спочатку було дуже страшно, я не знала, як це має виглядати, але хотілося заспокоїти маму, щоб мама не плакала, не переживала.
Вартість операції теж шокувала. Але тут родині Ватаманюків допомогли родичі та знайомі, односельці та родина однокласників Віки.
Якщо б не люди, то нічого би не було.
Операція, яку перенесла 13-річна Вікторія, унікальна. Людей, які мають таку саму ніжку, у світі зовсім небагато. У Німеччині Віка познайомилась з дівчиною, якій зробили схоже пересадження 11 років тому.
Вона коли зайшла, то я подумала, що це медсестра, поки вона не показала свою ніжку, я не повірила, що це дівчинка, яка перенесла цю операцію 11 років назад. Вона і бігає, і носить короткі спідниці, і ходить на каблучку. Вона весела, вона каже, що їй це зовсім не мішає, не заважає в житті.
Такою самою мріє бути і Віка, але для цього їй потрібен спеціальний протез.
Тут буде одягатися протез на ножку, і це буде колінце так само, як і тут.
Мгм.
Є тут колінця, і так само тут буде колінце.
Мгм.
А ці будуть так, як у балерини, стояти всередині у цьому протезі.
А. М.
Вона має випрямити ножку до такої степені, що вона має бути рівнісінька. То так одягається протез, це коліно.
Мгм.
І коли вона йде, цю ножку згинає, воно у коліні, і так само це згинається.
Мгм.
Поки ж дівчинка робить спеціальні вправи, аби її незвичайна ніжка добре рухалась.
Віка, ну покажи, як ти робиш зарядку. Стань на колінця, покажи, як ти займаєшся, хоч чуть-чуть. Така ножка. Ми дуже щасливі, що вона така. Бо якщо б не така, то її би не було взагалі аж до самого суставу бедреного верхнього. Це є досить великий шанс нормально ходити і щасливо жити.
Затишний двір доброчинного центру в Києві став на якийсь час для цієї родини з Івано-Франківської області домівкою. Мама, тато та маленький братик – всі вони тут заради Віки.
Віка, намалюй мені дельфінчика.
Чути.
Інколи мені тут дуже сумно, я сама дуже хочу додому, тому що я від Нового року не була ще вдома. І мені інколи привозять, от братика привезли, привозили подругу, привозили бабусю.
Рідні намагаються зробити все можливе, аби їхня дівчинка знову усміхалась і була щасливою. Вони мріють, щоби вона повернулася у світ, в якому жила до хвороби, і стала не лише ходити протезу. Ця мрія нездійсненна.
Ну, протез, звичайно, теж дуже дорогий. І знову ж таки є надія лише на добрих людей, більше ні.
До того ж, окрім протезу, дівчинці треба пройти завершальний етап лікування в Німеччині, 2 курси хіміотерапії. Гроші потрібні і на подальшу реабілітацію.
И на это все нужна сумма 200 тысяч гривен. И у родителей, ну, в принципе, они исчерпали все. То есть все возможные какие-то друзья, родственники, ну, все, кто мог, уже помогли.
Тож на допомогу родина чекає від усіх небайдужих, адже Віка дуже хоче повернутися до свого колишнього життя.
Зараз не хочу додому, тому що я не хочу, щоб мої однокласники, мої друзі знали, що У мене, ну, така операція.
Правда життя поцікавилась, про що мріє маленька дівчинка. Виявилось, про речі прості і світлі.
Я хочу, щоб вилікуватися і поплавати з дельфінами. І більше нічого.
Її другу мрію здійснити було нескладно.
Боцман, скіпер, виходіть!
У столичному дельфінарії Віка, здається, відчула себе найщасливішою дитиною в світі та вирішила, що у майбутньому теж працюватиме із цими тваринами. А от чи здійсниться перша мрія дівчинки? Чи зможе вона вилікуватися і знову стати на ноги? Залежить від кожного з нас, від усіх, хто знає її історію. Адже зібрати 200 тисяч гривень чи 19 тисяч єврів цілком реально, якщо кожен візьме участь у чудесному спасінні Віки.